Хороша машинка, дедушки своєму приганяли. Тепер серйозно, всім привіт. Наша робота ТрендАвто 2023 модельного року Subaru Forester, комплектація Limited. З фронтальним пошкодженням робили повністю з оригіналу. Сьогодні про неї розповім чи про нього. Подробно, пристебніться, поїхали. Як то не крути, я люблю починати з конкретики. З цацками я вас потім здивую, все приємно, багато чого є, але конкретно по техніці. Пробігу машини 2000 кілометрів, 23 модельний рік. Двигун 2,5, безпосередній вприск, 186 кінських сил, якщо не помиляюсь. Варіатор безступінчатий, достатньо надійні всі ці вузли і агрегати в Subaru. На цьому пробізі, в принципі, про це говорити зарано. Ну і, звісно ж, повний привід. Тут в Україні поміняно масло в двигуні, звісно, антифриз, тому що фронтальне пошкодження. Був поміняний оригінал, все повністю ставилось нове. Бампер, капот, крила і фара нова. Ось ця фара рідна, трошечки вушко тут підпаяне. Передня панель сказав, підсилювач бампера також. І лонжерон ось цей, лівий трошки на кінчику, як зазвичай при фронтальному пошкодженні, він був підігнутий, зроблений. Якість виконаних робіт, я вам скажу так, що професіонал навіть по цьому фото побачить, що він виглядає гідно. Стакани нічого не чіпались. По безпеці розповім всередині. Ще у нас новий акумулятор поміняний. Також що довелось замінити? Ремінь новий і помпа була трошки задіта. І компресор кондиціонера замінений, бо спрацювала захист, та муфта виходить з ладу. Ми просто замінили цілком компресор та і все. Давайте подивимось ззовні. Дивіться, капоти, крила нові оригінальні, пофарбовані в один слой, як на заводі. На двері тільки трошки робився перехід, щоб не було випадань з кольору. Він повністю в бездоганному стані по лакофарбовому покриттю. Жодних зауважень немає. Все інше в рідному заводському зафарбленні, тільки переходи на дверки. Ну, наче все. Гума, звісно, рідна з салону її стоїть нова. Отак от вона виглядає і дах. Щодо комплектації, у нас сенсорний безключовий доступ. Дзеркала з підігрівами, з моніторами сліпих зон. Так, тепер Harman Kardon, Music, 4 склопідйомника, електродзеркала, шкіряне кермо. Звісно, воно нове, ну тут немає інших якихось порівнянь. Електропривід кришки багажника, SRH OFF – це поворотні лінзи в фарах можна вимикати. Пам'ять багажника по висоті, яскравість приладів, система стабілізації вимикається, функція старт-стоп примусово вимикається і монітори сліпих зон, про які я вам вже казав. Тепер пробіг у нас 2151 км на дану мить. Поспішіть, бо може бути трошки більше. У нас є підрульові пелюстки, є датчик світла і передні протитуманки. Управління мультимедією hands-free. Тут бортовичком ось цим на екрані, тут і ось тут величкий монітор такий, бортовий комп'ютер. Тут ми керуємо цією клавішею. Мультимедіа з Android Auto і CarPlay, Bluetooth, hands-free, USB, все це, звісно, є. І AUX, ось тут під них, бачите, гнізда, і ще один підкурювач гніздо. Звісно, кнопочка старт-стоп на безключовому доступі. Клімат-контроль двозонний. Люк у нас є, ага, дзеркало з автоматичним затемнінням і система EyeSight, так, що керує адаптивним круїз-контролем і допомагає нам врятуватись від наїзду на пішоходів або з'їзду з лінії смуги. От така крута система. Дві камери в 3D-зображенні бачать, з вбудованим інтелектом. Тут все чітко. Люк у нас отакенний в Форестері, величезний. Українське чарівне небо, я його обожнюю, напевно, як і ви. І зачиняємо назад. Також у нас є підігріви передніх сидінь, функція X-Mode, яка нам допомагає на ускладнених умовах. Тут є нормал режим і два режими: сніг там і бруд, коротше, так умовно кажучи. І тут, і там ми це можемо бачити. Тепер електроручник і автохол, допомога при підйомах. Є. Тут два підстаканечка, тут така ниша, підлокітничок ось такий і ось такий. Ще одне гніздо для підкурювача є. Іначе все я вам розповів. Стан сидіння салону, я, здається, забув вам показати. Ось так виглядає пасажирська сидушка, ось так виглядає водійська сидушка. Ну, звісно, вони як нові і з електропривідом. Ага, дата 10 місяць 22 року, дата конвейерна у неї. 23 рік модельний в неї був в Америці, в техпаспорті, на аукціоні, і 10 символ VIN-коду відповідає саме за 23 рік. Але у нас в Україні розмитнюється по ось цій конвейерній даті і стає 22 рік, тому що так стає дорожчим розмитнення. Таке у нас законодавство. Щодо безпеки, спрацювало обидві штори, кермо і торпедо. Торпеда нова оригінальна поставлена, безпека повністю відновлена нашими постійними партнерами. Все справно, все працює, можете перевіряти, я в цьому впевнений. Щодо другого ряду сидінь, в Subaru Forester все прекрасно. У мене зріст 193 см, я попереду розвалився як хочу, і тут сижу також комфортно. Є у мене підлокітник, є у мене два підстаканечка, є два USB-порта для гаджетів, зарядних пристроїв, свій повітродув, та й все. І кльово. Щодо багажного відсіку, ось так він відчиняється. Швидко в цьому поколінні Форестерів, зауважень немає. У нас є шторка, що дефіцит для Америки. Електросидіння, точніше не електро, ну, в принципі, от складання сидушок у нас таким чином стається через клавішу, в Limited це можна зробити.
Бачите, сабвуфер Harman Kardon, є гніздо ще одне для підкурювача тут. І тут у нас під полицею ось така ниша, де ми можемо наш весь непотріб порозкидати. А вже під ним ми бачимо запаску, докатку, тут повний комплект, крючок, балонник, домкрат і викрутка навіть, бачите, оригінальна є. Спасибі японцям за викрутку, вона іноді в хазяйстві чи в господарстві допомагає. Тут ми можемо також центральні замки одразу зачиняти. Що ви тут від мене хочете почути? Ну, нова машина. Forester має велику повагу зараз на ринку, популярність скажену. І я так само захоплююсь Форестерами, особливо цим поколінням. Тому що він набагато сучасніше попереднього, тихіше, комфортніше, економічніше. І ще до того вони підтягнули level, я завжди про це кажу, до Outback. Зараз не дуже є сенс переплачувати за Outback, як на мене. Комусь подобається більше те, комусь більше це. Але Форік підняли, дуже-дуже-дуже підняли в рівні, скажімо так, свого і оснащення, і комфорту, і всього цього. Все супер. Тепер стартанемо від 0 до сотні. Час, як вона поїде, я вам покажу. Зараз пострибаємо по трамвайним рейкам. Я переконався, що машина в стані нової автівки, так само і вам це доводжу. А тепер вмикаємо спорт-режим. Тут у нас Intelligence і спорт. І стартуємо ми в горку. І робимо сотню. Ви побачили, як це було. Ось так він їде. Не турбоверсія, але їде для 2,5 атмосферного достатньо непогана автівка. Другий режим тут Intelligence, він підлаштовується під нас, запам'ятовує наші налаштування, як ми їздимо, під нашу манеру і стиль їзди. Ну а інший це більш такий спорт активний. От комфорту оснащення цього автомобіля хочу сказати. У мене в минулому році знайомий пересів з Mercedes ML на пневмі, де він звик там до мерседесівського комфорту. Він завжди думав, що Forester, ну, все ж таки не зможе повторити йому комфорт. Ну, я вам скажу, що задоволений і дуже задоволений. По-перше, витратами пального. По місту вони беруть в середньому 9,2, 9,8, по трасі 7, 7,5 максимум. Шумоізоляцію він зробив ще додатково і каже, все як в Мерседесі тепер стало. <laughs> Дуже непогано. І я впевнено вам кажу, що це так і є. Вони підняли level і по заводській шумоізоляції вже непогано, а ще додатково, якщо це зробити, ну то взагалі. Рівень, клас автомобілю дуже крутезний. Subaru зараз робить реальні речі. Я от зараз нарешті перевірив, водійська сидушка ще була і набагато відсунута назад, і спинка відкинута, то позаду я навіть тестував більше, ніж я б сидів. Так що не переймайтесь, місця тут точно всім вистачить. Щодо поведінки цього автомобіля на дорозі, як по поганій дорозі в поле ви виїжджаєте впевнено, так і по трасі вона буде тримати себе на 160 впевнено, стоячи на дорозі. Дуже-дуже впевнено. Це я вам кажу. Тут немає такої розхлябаності, як у більшості кросоверів, що вони там плавають трошки по дорозі.
Тут ви отак стоїте, окрім того, що повний привід неймовірно крутий, так ще і це. Вже в гаражі згадав, що тут є в нас задні парктроніки і система Rear Auto Brake. Допомога нам, коли ми намагаємося наїхати на предмети. От парктроніки малюють. Я зараз відпускаю, просто качусь і відпускаю гальма. От машина сама зупинилась, щоб ми не врізалися. Якщо нам треба ще під'їхати, ми можемо їхати. Вона нам дасть. Але одразу вона врятувала нас від наїзду. По салону все теж дуже тихо, все м'якеньке скрізь, скрізь на картах, на торпедо, навіть ось тут елементи м'які. Нічого дратувати вас тут не буде. У мене немає жодного аргументу відмовити вас від придбання цієї автівки. Приїжджайте, набирайте, будете радіти і будете щасливим, повірте мені. До зв'язку, до зустрічі, з вами Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!
Double Uzi.